Я всіх вітаю. Мене звати Олександр, позивний Душніла. Я являюсь ветераном спецпідрозділу «Кракен». Спорт в моєму житті займає дуже велику нішу, можна так сказати. До поранення я займався активно різними видами спорту, але основним це був бокс. А вже після поранення я відкрив для себе параджиу-джитсу. Що до, що після, спорт витягував мене з різних ситуацій, як моральних, так і фізичних. Тому для мене це є, була, є і буде сама найцінніша реабілітація. Я сьогодні був на тренуванні з боксу, згадав трішечки минуле і за, за чим я скучив. І можу сказати, що бокс насправді є таким же самим адаптивним видом спорту, як і параджиу. Тобто воно підходить, ну, під мою високу ампутацію. Якщо у вас ампутація до коліна, це взагалі не ампутація, і ви, ви не маєте права вважати себе інвалідами. <laughs> Вона підходить під всі рівні ампутації. От на моєму прикладі це висока ступінь ампутації. Тому, позаймавшись з тренером, ми знайшли спосіб і провели дуже гарно, дуже гарно і продуктивне тренування, дуже доволі таки адаптивне. Тому, тому всіх запрошую, типу, пробуйте. Welcome to Pototskyi Fight Club.
Найкраще знімає напругу тільки інша напруга. Вихід в ринг – це як новий бій, де є тільки ти, є твій противник, є квадрат рингу. Ніщо не заважає, ніщо не спотворює твої думки, твоє бажання перемогти. Тому Я вважаю, і це доведено досвідом, що адаптація через контактні види спорту є найкраща адаптація для військових, які хочуть вернутися в цивільне життя.
Чому я хочу запросити ветеранів долучитись до цих всіх адаптивних видів спорту? Тому що я вважаю, що це must have, це прям необхідно, це потрібно популяризувати. На цьому фоні суспільство трішечки підбадрюється, взбадрюється, зали, школи, все це адаптується під хлопців з ампутаціями. І є сенс кудись ходити, тому що коли я там отримав поранення, я ходив до звичайних залів, де не було ніякої взагалі адаптивної ні секції, нічого, ніякої інклюзивності. І я відчув різницю, як це важко. А коли вже приєднався, наприклад, до простору Т М С Хабу, де все е, адаптивно, де все інклюзивно, і навіть military community, я трішечки збадьорився, трішечки життя е, заграло іншими красками. Тому я на своєму прикладі вважаю, що це необхідно, що це повинно бути і треба. На жаль, в наш час дуже-дуже багато з кожним днем ветеранів, хлопців з ампутаціями, і тому це треба робити, і чим швидше, тим краще.
Реабілітація через спорт, реабілітація через бокс вже створює певну спільноту спортсменів-ветеранів, які вертаються чи вже повернулися до цивільного життя, які виступають на змаганнях, які виступають на відкритих рингах і які, я маю таку думку, маю таку мрію, скоро вийдуть і на великі ринги і арени світу. Люди без ніг, люди з ампутаціями зможуть створити достойну конкуренцію в світі спорту, в світі боксу. Буде так.